дуже дякую, Ваші величності. Хочу подякувати. Шановне мете, дякую за запрошення в це чудове місто. і дуже дякую вам та вашому народу за підтримку. І звісно, шановна Урсуло, Антоніо, всі наші друзі, колеги ще раз хочу привітати Данію, нашого близького друга і особисто немета з початком головування Данії в Раді Європейського Союзу. Ми можемо бути впевнені, що це буде час потужних та принципових рішень. А це означає періоду передбачуваності адже передбачуваність стала сьогодні чимось не таким частим, досить рідкісним. Але Данія це та країна, яка не залишає жодних жодного місця для сумнівів. Це країна та народ, на який ми можемо покластись. Данія несе відчуття передбачуваності. ви дотримуєтесь своїх обіцянок. і разом ми можемо досягати значимих результатів. Тому дякую вам за це. І я також хочу подякувати нашим друзям, які є президентами європейських інституцій, Антоніо Урсола. І навіть в такі символічні дні, як початок головування, ми не фокусуємось на символічності. А робимо справжні рішення, приймаємо справжні рішення. Це важливо. Ми говорили про те, наскільки важливо закривати прогалини в фінансуванні захисту та оборони. Ми працюємо над отриманням реальних результатів спільних програм. А також працюємо над тим, щоб європейський союз міг дотримувати своїх обіцянок. Україна готова, готова розпочинати роботу в кластері доступу, готова до перемовин та готова щодо рішень, які будуть гарними для обох сторін. Дякую за вашу підтримку, пані та панове. Ми в Україні створили спеціальну державну нагороду для дітей. Я розповідав сьогодні мене цю історію. Це нагорода для хлопчиків та дівчаток, які продемонстрували хоробрість під час російських атак або допомагала допомагали в інших небезпечних ситуаціях, виступали волонтерами або демонстрували громадське лідерство. Нагорода називається майбутнє України. і справді наше майбутнє залежить від того, чи можемо ми виростити дітей, які будуть турбуватися, і які не будуть Ігнорувати 12. інших, які будуть дійсно бажати допомагати. І цей візит розпочався. У мене була честь вручити цю нагороду хлопчику, який живе тут, в Данії, він є громадянином Данії. Його звати Єнс, і йому лише 11 років. як моєму сину, Але його доброта, йому 11, але його доброта та турбота вже впливають і надихають багатьох дорослих. Єнс під час Пасхи зробив речі з синього та жовтого кольорів кольорів українського прапора, і продав їх, а потім купив рюкзаки для того, щоб відправити їх українським дітям, які дійсно потребують допомоги і це було дійсно зворушливо. але, якщо подумати про це, то це насправді було зворушуюче і політичне адже бажання допомогти іншим і не залишатися осторонь під час війни Це дійсно потужне повідомлення, потужний меседж сам по собі. І це саме те повідомлення, яке знаходиться в серці Європейського союзу. В серці нашої цілісності. Ми об'єднані ми працюємо разом. І Європа потребує європейського союзу для спільного спільної підтримки, спільного захисту і для того, щоб впроваджувати ті цінності, які показав Єнс, Показуєте ви та мільйони європейців щодня. Співчуття, щирість та бажання допомагати комусь, хто цього потребує. Навіть якщо ця людина знаходиться далеко від вас, ми не повинні цього забувати. Всі європейські інституції, всі наші. Угоди, вся наша співпраця і спільна робота заради безпеки це все будується якраз навколо цієї ідеї, що європейці турбуються про один одного і діють як люди в повному позитивному сенсі цього Слова, саме тому нам потрібен європейський союз, і саме тому ми повинні захищати Європу не тільки від зовнішніх ворогів, але й від тих всередині, хто намагається замістити солідарність розділом, а співчуття замінити на холодне нехтування всіх крім себе. Шановні друзі. Наступні шість місяців Данія буде головувати в ЄС. Час завжди проходить швидко, але саме важливе це те, щоб ми досягли того, що ми справді хочемо. Перше, нам потрібно захистити ЄС від тих, хто хоче його розірвати та зламати. Часто з особистих та корупційних причин, але єс повинен залишатися потужним, адже саме він дає єс потужність в глобальній конференції конкуренції. я сподіваюся, що під час президентства Данії питання вступу України буде хотить вперед, і нарешті відкриється цей кластер. І по друге, ми всі розуміємо, що Росія це не просто якийсь небезпечний сусід, а насправді. Росія це робить свідомо. Це свідомий антиєвропейський проект. всі в Європі можуть чітко це побачити. Що Росія працює проти європейського шляху в житті? Саме тому ми не повинні дати Росії виграти у цій війні ні в цій війні, ні в будь-чому, що стосується нашого майбутнього. Нам потрібно впровадити жорсткі санкції проти Росії. Орфгарно захист для України забезпечити і створити власну індустрію захисту Європи, щоб Росія не могла перевершити нас в жодній галузі. Все це є критично важливим для збереження безпеки Європи, і ми повинні продовжити тиснути на Путіна на Росію, щоб вони припинили війну, зупинили війну, щоб вони з повагою ставились до сусідів та обрали мир. Якщо Росія буде якщо Росія отримує високу ціну за нафту, вона продовжує воювати. Саме тому нам потрібно чітко обмежувати ціни якщо Росія може купувати запасні частини обладнання, зброю, то вона буде продовжувати вбивати саме тому. Нам потрібно повністю зупинити будь-які поставки в Росію всього, що є або може використовуватись для виготовлення зброї. Давно настав час сформувати ефективну міжнародну платформу для контролю засобів подвійного призначення, і це може бути одне з досягненням під час головування данії, і ми можемо працювати. Над цим разом нам потрібно обрізати путіну та його е обрізати путіну гроші. Якщо банк російські можуть працювати по Європі і в інших частинах світу, то все буде продовжуватись so, не так, or, як є. А нам потрібно підштовхнути Росію до дипломатії. Так, це не просто, але ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб зберегти співпрацю між Європою та Сполученими Штатами. Так, Європа повинна більше покладатися на себе, особливо коли мова йде про захист своїх людей. Але завжди краще бути союзниками. Ніж намагатися шукати якісь розбіжності тому наступні шість місяців повинні забезпечити прогрес в захисті партнерства, покращенні співпраці. І неважливо, хто що каже. Європа є і буде однією з найпотужнішим гравцем та лідером з питання прав людей. Європа повинна стати глобальним лідером в галузі технологій технологій для захисту. Та оборони це є ключовою метою. І найбільш важливо, Європа повинна бути континентом миру. Давайте використаємо наступні шість місяців задля для того, щоб приймати правильні рішення саме для цього. дякую вам. слава Україні.